26 депутатів присутні, сесія повноважна. Шановні колеги, перед початком роботи сесії нам необхідно провести засідання постійних депутатських комісій. Так, комісія з питань бюджету, Володимир Білонка є, но не чує. Комісія з питань житлово-комунального господарства, Роман Ілличов присутні. Комісія з питань регулювання земельних відносин, Володимир Мельо присутня. Комісія з питань соціально-гуманітарної політики та регламенту, Олена Анатоліївна присутня. Олена Анатоліївна, ми вас вітаємо з гарним виступом у Львові. Ми бачили. Всі ви медалі зібрали там? Не всі, ну майже всі. Так. Так, шановні колеги, значить, присутні голови комісії, присутні члени депутатських комісій. Проект 2573 про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до обласного бюджету Закарпатської області. Ситуаційний центр «Безпечне Закарпаття». Леся Мирославівна присутня. Якщо треба доповісти, колеги, ну, ви підійдіть до мікрофону і... Так. Також проект 2574 про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до обласного бюджету Закарпатської області. Це альтернативні джерела енергозбереження. Так, проект 2575 про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до обласного бюджету Закарпатської області у 2025 році, схема планування території Закарпатської області. Проект 2572 – це про зміни до бюджету Ужгородської міської територіальної громади. Це фактично причина, чому ми сьогодні зібрали позачергову сесію. Ми сьогодні 6 мільйонів гривень виділяємо для потреб сил оборони, для потреб наших військових. Так, проект 2576 про зміни до рішення сесії Ужгородської міської ради 8-го скликання від 28 вересня 2023 року номер 1439 про програму відзначення в місті державних та місцевих свят. Це йде мова про зміни до цієї програми. Так? Так. І також є проект 2577, також про доповнення до рішення сесії міської ради 8-го скликання номер 2417 від 26.08.25 року про прийняття житлового будинку у комунальну власність. Це технічне питання, державна структура передає фактично житловий будинок зданий в експлуатацію, треба, щоб його прийняли.
І є ще додатковий проект 2578. Це про зміни до програми комплексного забезпечення містобудівної документації міста Ужгород на 23-25 роки. Олег Боршовський.
Для того, щоб ми залучили гроші на розроблення схеми планування Закарпатської області.
Так. І проект 2579 про зміни до програми фінансової підтримки закладів первинного, вторинного рівня медичної допомоги та їх розвиток в місті Ужгород на 24-26 роки. Шановні колеги, прошу проголосувати і підтримати ці проекти, які ми будемо сьогодні розглядати на сесії. Включили це медичне, що останнє зачитав, і містобудівна, що Боршовський. Шановні колеги, я прошу шляхом голосування проголосувати за розгляд цих проєктів на постійному засіданні депутатських комісій. За 21. Прошу. Так. Ну, хтось не встиг. Не потрібно повторно. Рішення проголосували всі комісії. Дякую. 74-ту позачергову сесію Ужгородської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Шановні колеги, я також попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Дякую, прошу присісти. Також хочу нагадати, що кожного дня в 9:00 ранку звучить державний гімн, хвилина мовчання. І сьогодні я також спостерігав, Віталій, зупиняються ваші транспортні засоби. В принципі, я прошу також вас, хто в цей час на вулиці, зупинитися, вийти, тому що вас знають люди, щоб ми були прикладом, що ми вшановуємо пам'ять наших героїв. І також вчора до нас приходив представник військової частини, Головне управління розвідки, також вам подякував за те, що ми виділили, от покажу вам, виділили кошти для потреб цього підрозділу. Може, не потрібно, показувати, є цей прапор. Головне управління розвідки. Нас, до речі, багато надходить звернень від різних військових частин. І сьогодні також ми виділяємо 6 мільйонів гривень для потреб сил оборони різних військових частин. Ну, в першу чергу це частини, які дислокуються на нашій, ну, на території Закарпатської області, ну і також десь, де служать наші воїни з Закарпаття, ми також допомагаємо і будемо допомагати. Так що щира подяка всім, що долучаються до цієї роботи. Прошу. Ага, добре. Тому ще раз хочу наголосити, що сьогодні в першу чергу ми зібралися на позачергове засідання для того, щоб профінансувати Збройні сили нашої країни, ну і, звичайно, і деякі питання життєдіяльності як міста, так і області. Шановні колеги, вам роздано порядок денний та регламент роботи сьогоднішнього засідання. Прошу проголосувати за основу.
За 27. І також попрошу довключити два проекти. Ми їх також зараз обговорили на спільному засіданні депутатських комісій. Це про зміни до програми комплексного забезпечення містобудівної документації міста Ужгород, проект 2578 і проект 2579 про зміни до програми фінансової підтримки закладів первинного, вторинного рівня медичної допомоги та їх розвитку в місті Ужгород на 24-26 роки. Прошу проголосувати за доключення до порядку денного ще цих двох проектів рішення. За 26. Довключили два проекти. Прошу в цілому за порядок денний сьогоднішнього засідання проголосувати. За 26. Дякую. Переходимо до розгляду. Проект 2578 про зміни до програми комплексного забезпечення містобудівною документацією міста Ужгород на 23-25 роки. За основу і в цілому. За 27 рішення прийнято. Наступний проект 2579 про зміни до програми фінансової підтримки закладів первинного, вторинного рівня медичної допомоги та їх розвиток в місті Ужгород на 24-26 роки. За основу і в цілому. За 26 рішення прийнято. Наступний проект 2573 за основу про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до обласного бюджету Закарпатської області.
За 27. І до цього проекту рішення критичне зауваження доповнити преамбулу проекту рішення таким змістом. Лист Закарпатської обласної військової адміністрації від 25.09.25 року номер 06-1-10/11861. У проекті рішення договору до додатку до договору збільшити суму іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до обласного бюджету Закарпатської області 2 мільйони гривень. Будь ласка, включіть мікрофон, депутат Горват.
Добрий день, шановні. Щодо цієї програми, у нас
Мова про область, про район, про місто йде мова, будь ласка.
Іван Олександрович, скільки камер
В місті зараз понад 300 камер.
скільки поставили по цій програмі
Та, Віталій, ну ви мене зараз...
Так ви тоді не кажіть, Богдан Олександрович, відповідайте свої слова. Ми не проти дати і на обласну програму, але не треба вводити в оману.
Та, шановні колеги, йде мова про забезпечення камерами міста Ужгород.
От скільки по цій програмі за 7 мільйонів гривень буде встановлено камер?
Так, програма передбачає, що ну що ви іронізуєтеся, 8 мільйонів гривень передбачає ця програма. Камери зараз там з штучним інтелектом купляють. Я ж не купляю ці камери, я ж не знаю, де проходять тендерні закупівлі, ми ж не знаємо, скільки буде куплено, Віталій.
Ну, є домовленість, що вони будуть поставлені в Ужгороді, де будуть
Шановні колеги, я вас повторю і наголошую, виключно ця програма йде
Ми зараз Мукачівський район
для забезпечення камерами міста Ужгород. Ну я ж,
Так для цього є міська програма окремо.
шановні колеги,
Ми не проти.
так ну я ж відповідальна особа, значить, кошти йдуть на закупівлю камер для міста Ужгород.
Ну, Богдан Олександрович, ми вас знаємо, то ми...
Я вже четвертий раз повторюю. Я ставлю на голосування критичне зауваження. Прошу проголосувати. За 22 рішення прийнято. Дякую. Я прошу в цілому за проект рішення 2573 проголосувати. А я, шановні колеги, я візьму матеріали і занесу у відділ по роботі з депутатами, щоб де будуть і скільки встановлених камер, щоб було розуміння. Але
Ну, на обласну програму хватить міста, питань немає.
Так, ми говоримо виключно про громаду. У нас, шановні колеги, у нас понад 70 камер працюють на номерні знаки, біля 20 на розпізнання обличчя. Повірте мені, що навіть вже є профілактика майбутніх злочинів відслідковується з допомогою і штучного інтелекту, і обов'язково. Обов'язково. Так, шановні колеги, прошу в цілому за проект 2573 проголосувати. Дякую. Голосуємо. За 25 рішення прийнято. Дякую. Наступний проект 2574 про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до бюджету Закарпатської області. Це йде мова про відшкодування вартості придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення за основу і в цілому. За 27 рішення прийнято. Дякую. Наступний проект 2575 про передачу коштів іншої субвенції з бюджету Ужгородської міської територіальної громади до обласного бюджету Закарпатської області у 2025 році. За основу і в цілому. Це йде мова про співфінансування проекту змін до схеми планування території Закарпатської області та проведення експертизи за основу і в цілому. За 27 рішення прийнято. Наступний проект 2572 про зміну до бюджету Ужгородської міської територіальної громади на 2025 рік за основу. За 25. До цього проекту рішення є критичне зауваження, воно досить таке об'ємне і роздрукував відділ по роботі з депутатами, і вам ці всі критичні зауваження роздані у вас на столі. Ну, я прошу проголосувати за критичне зауваження до проекту 2572 про зміни до бюджету Ужгородської міської територіальної громади.
За 24, дякую. І прошу в цілому проголосувати за проект 2572 з підтриманим критичним зауваженням. Це що таке? За 25 рішення прийнято. От ви пам'ятаєте, десь, напевно, тижнів два тому був підпал автомобіля вночі здійснений, де це Тесла, щось таке, якщо я не помиляюсь, студент там якогось гуртожитку, пам'ятаєте.
Ну то це заказ сусідів.
І з допомогою цих же відеокамер до ранку був цей злочин розкритий. Хочу сказати, що в місті не розкриті два злочини по підпалу автомобілів. Це на шахті автомобіль, знаєте, чий?
Оновлення, так, телеграм-канал є. Не без ЗМІ.
На шахті автомобіль спалили Арсена Суреновича і автомобіль, який підпалений був Ользі Травені. Оце не розкрито, бо десь...
Богдан Олександрович, а розкрили підпал цей? Казали, що хтось там дуже похожий на вас.
Я вам скажу, що не розкриті ці два, але тому, знаєте, і що недостатньо камер відеоспостереження. Так, наступний проект рішення 2576 за основу і в цілому. Про зміни до рішення 45-ї сесії міської ради 8-го скликання від 28 вересня 2023 року номер 1439. Це програма відзначення в місті державних та місцевих свят за основу і в цілому. За 26 рішення прийнято. І проект 2577 про доповнення до рішення 71-ї сесії міської ради 8-го скликання від 26.08.2025 року номер 2417 про прийняття будинку у комунальну власність за основу і в цілому. Прошу проголосувати. За 26 рішення прийнято. Шановні колеги, ще раз всім дякую від імені наших військових, які ми сьогодні виділили кошти від інших структур, які ми сьогодні допомагаємо і будемо допомагати. Дякую всім. Всім гарного дня, нам справедливого миру і перемоги. Слава Україні! Шановні колеги, позачергово 74-ту сесію Ужгородської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ну, супер, може.